Знаєте, років з 20 я дуже любила переїжджати. То я там півроку пожила, там півроку пожила. Мені здавалося, що мені стає скучно, або в мене там щось сталося таке, знаєте, таке страшне там чи погане, неприємна якась ситуація, і все, я вже зразу хочу переїжджати, мені тут надоїло. Потім я вийшла заміж, в мене вже була дитина 2 роки, ми вирішили з чоловіком переїхати в Польщу. Ми переїхали в Польщу, пожили тут півроку, в мене не вийшло з роботою, ми ще попали в ковід, все так дорого, все так фу, не хочу, я вертаюсь в Україну. Пожили в Україні півроку, знову ж не все таке собі, як представила. І знову я хочу вертатися в Польщу, я знов хочу щось міняти. Коротше, міняла в своєму житті я безкінечно місце проживання до тих пір, поки не зрозуміла, що до тих пір, поки не буде ось тут всередині спокою, не буде балансу, до тих пір, поки ти всередині себе не віднайдеш ту себе, ти будеш їздити з країни в країну, з міста в місто. Тому що ти будеш шукати постійно місця, де тобі буде краще. Але якщо тобі з самою собою погано, в якій би країні, в якому б місці ти не жила, тобі з собою буде погано. Тому шукайте свій внутрішній баланс. І потім, в якій би країні ви не були, вам буде добре самим собою.